Маркетинг я потрапила не дуже давно, буквально рік тому. Займалася здебільшого рекламою Facebook, Instagram, тобто Meta, і інфлюенс-маркетинг. Наразі працюю також так само після навчання вже в Google рекламі як P P C-спеціаліст, що дає набагато ширші можливості для реклами, це настільки захоплює, що я поки що досі, в принципі, в захваті від цього перебуваю. Я працювала в Меті, і е, клієнти дали мені ясно вже зрозуміти, що е, має бути ці два е, аспекти в зв'язці, тому що дуже багато питань було, е, а чи порозуміємося ми з Google спеціалістом, чи ще щось, зможемо працювати в тандемі. Я зрозуміла, що коли це буде одна й та сама людина вести і Мету, і Google, це буде просто ідеально, тому мені треба рухатись в тому напрямку. А сам курс я знайшла, тому що я давно про AdSwin школу знала, я багато чого для себе почерпнула там в Меті з е, відео на Ютубі, і відповідно, коли я побачила, що е, буде курс по Google, зрозуміла, що мені терміново туди треба, і буквально за один день проплатила і пішла туди. Навчання було дуже-дуже ґрунтовне, е, воно дало неймовірно широку базу, тобто можна було заходити і працювати. Не вистачало єдине, що тільки досвіду, який, звісно, напрацьовується в процесі роботи вже, щоб розуміння всіх стратегій, розуміння, як будувати рекламні кампанії, як вони мають поєднуватися, щоб приносити результати. Ну, це завжди отримується тільки на практиці. А, Своїх цілей я однозначно досягла, я могла працювати, я не боялася кабінету, я не боялася додаткових програм, я вміла влаштовувати конверсії, конверсійні події через Google Tag Manager. Навіть не знаю, що ще додати. Ну і, звісно, підтримка була від ментора дуже колосальна протягом курсу. Я такого ще ніде не зустрічала. Було дуже-дуже комфортно, в нас група якось так здружилася, згадала студентські роки навіть. Хоч і дуже-дуже короткий період часу, але тим не менш люди стали рідними, на дзвінках закривалися абсолютно всі питання, які в нас були. Якщо раптом не було питань в якийсь момент, то е, спікер розповідав більше те, що він е, думав, що може бути нам цікаво, щоб якось нас хоча б розворошити, і після цього з'являлося, звісно, питання. Тому що особливо на початку, коли там більше заглиблюєшся в якісь нюанси, ти просто не розумієш, що можна запитати.
Завершилось навчання вже три місяці тому. Як твоє життя після навчання змінилось, чи ти практикуєш зараз?
Життя змінилось кардинально, я працюю в агентстві, дуже цікава робота, я, ну, як P P C-спеціаліст, звісно.
На практиці довелося до багато чого, звісно, нагадувати собі, передивлятися курс. Було трохи нервово, але ані трохи не жалію. Тобто це те, чим треба займатися, це треба просто практикувати, і тоді всі ці знання, вони масштабуються колосально. Також я веду е, свої два проекти по меті, е, по меті і по Гуглу одночасно, звісно, і там так само клієнти задоволені моїм рівнем знань, навіть не враховуючи те, що я буквально тільки-тільки після навчання їх взяла. Ну, але я коли навчалася, я вже їм відповідно пропонувала, тому що я знала, що треба практика.